2024 рік я порівнюю зі словом «вистоїмо». Цією фразою розпочинає свій звіт депутатка Житомирської обласної ради та директорка благодійного фонду «BGV» Поліна Алдошина. І пояснює, з кожним роком шукати шляхи допомоги людям, які цього потребують, стає важче.
Було дуже важливо саме втримати той рівень допомоги і включеності в проблеми нашої держави. І я вважаю, що в принципі в нас все вийшло. В цьому році було реалізовано дуже багато проєктів, як і соціальних, так і благодійних, спортивних.
Одним із головних досягнень цього року Поліна Алдошина вважає відкриття Центру психосоціальної підтримки дітей військовослужбовців і внутрішньо переміщених осіб «Світи». Це безпечний простір, де підлітки отримують психологічну допомогу, вивчають англійську та розважаються з однолітками. Окрім того, у 2024 році у Житомирі вдалося відкрити Центр життєстійкості, який є частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді Олени Зеленської.
Ми його відкрили в травні, показав неймовірні результати, показав дійсно затребуваність в населення на психосоціальну допомогу. Там і як і релаксаційні речі, як і психологічні речі, групові по згуртованості, по соціальній допомозі. Тобто будь-яка людина, вона може прийти в центр з будь-яким питанням. Майже 3,5 тисячі людей за півроку роботи цього центру були безпосередніми бенефіціарами отримання цієї допомоги.
Окремим напрямком роботи Поліни Алдошиної було оздоровлення дітей. За рік майже 150 маленьких українців отримали можливість відпочити у літніх реабілітаційних таборах в Естонії, Німеччині та Карпатах. Поруч із соціальними проєктами реалізовували спортивні, зокрема змагання у рамках програми «Пліч-опліч», які проходили у кожній громаді нашої області.
Ми не забуваємо і про інші категорії населення. Той проєкт, який вже діє протягом 3 років по підтримці наших людей похилого віку, важливий кожен. Це такий флагманський проєкт, який ми розпочинали ще в грудні 2022 року. І цього року, в 2024-му, 8500 людей мали можливість отримати продуктові набори.
Окрім того, у 2024 році вдалося привезти з-за кордону 5 фур з гуманітарною допомогою для геріатричних пансіонатів нашої області.
Були нові ліжка, матраси, меблі. В Олевській територіальній громаді є Кишинський пансіонат геріатричний. Ми змогли їм покращити матеріально-технічну базу на кухні, ліжка, в пральні.
Ще у 2022, а також у 2023 роках Поліна Алдошина виділяла депутатські кошти для інклюзивно-ресурсного центру в Олевську. За ці фінанси там повністю оновили приміщення та обладнання, аби надавати діткам якісні послуги з реабілітації.
Ми від благодійного фонду «BGV» цього року також закуповували спеціальне обладнання для Того, щоб його використовували спеціалісти в своїй роботі. Тому це, напевно, один з найкомплексніших проєктів, який реалізовувався протягом, ну, 4 років вже майже, так? І я їм надзвичайно пишаюсь, і я думаю, що в рамках своїх можливостей ми будемо надалі продовжувати підтримувати цей заклад.
Одним з найголовніших напрямків своєї роботи Поліна Алдошина називає допомогу українським військовим.
Цього року кількість запитів від військових, вона була величезна. Десятки мільйонів гривень було перераховано для забезпечення військових частин саме в Житомирській області. Я дуже рада, що цього року була продовжена програма по протезуванню наших військових. Це теж одна із флагманських програм, яку ми реалізовуємо в співпраці з естонським урядом, з Східно-Таллінською центральною лікарнею.
Упродовж 2024-го вдалося запротезувати 19 захисників. Усі протези надсучасні, мають різні режими і значно полегшують життя військових з ампутаціями. Поліна Алдошина каже, працюватиме над тим, аби у 2025 році продовжити реалізацію усіх згаданих проєктів, а також докладатиме максимум зусиль, щоб відкривати нові та допомагати ще більшій кількості українців.